Все, поїхали. Так, добрий день, шановні студенти. Сьогоднішня тема – схеми спостерігаючих приводів. Що ми розглянемо? Це основні терміни та визначення програмних та слідкуючих електроприводів. Ну, згідно ДСТУ 2313, електроприводом називається електромеханічна система, що складається з одного або декількох електродвигунів, перетворювального та керівного пристрою, що забезпечує рух виконуючого органу робочої машини і керування цим рухом. Ну, відповідно, програмне керування електроприводом називається автоматизований електропривод, який керується за заданою програмою, а стежним або слідкуючим електроприводом називається автоматизований електропривод, що відпрацьовує переміщення ВОРМ згідно з завданням, що змінюється довільно. Ну, завдання може мінятися в залежності від технологічного процесу чи тієї операції, яка виконується. Позиційний електропривод призначений для регулювання положення виконавчого. Да? Ну і узагальнена функціональна схема представлена на рисунку 1 слідкового та позиційного електроприводу. Це у нас так, Олександр, а хто це Олександр? Олександр, як фамілія, щось я не прочитав. Гнилосир. Гнилосир. Так, в мене запись, так що те саме, не відвлікаємо. Продовжуємо. Продовжуємо. Так, давайте розглянемо, що це за узагальнена функціональна схема електроприводу. Так, сам електропривод ось у нас виконавчий, значить, складається із ЗП, задаючий пристрій, далі КП у нас керуючий пристрій, ПРП перетворюючий пристрій, ЕДП електродвигунний пристрій, це тут двигун стоїть, далі ПДП передаточний пристрій, ну це якийсь редуктор, так, далі ПП підсумовуючий пристрій, який збирає всю інформацію, ВОРМ у нас, ВОРМ це робоча машина, яка крутить оцей наш ПП, ГЗЗ, головний зворотний зв'язок, і ПДП, передаточний пристрій, ну, виконується робота, це робоча машина, РМ це робоча машина. Значить, класифікація саме слідкуючих систем, це ми вже завершуємо вивчення і вже до слідкуючих систем, які вже ж виконують функції не лише роботи, а й змінюють свою роботу залежно від умов і залежно від результатів виконання.
Слідкуючі програмні електроприводи можуть бути класифіковані за наступними ознаками: за областю застосування, наземні, авіаційні, військово-промислові, за реалізацією контуру положення, розімкнені та замкнені, за характером сигналів, що обробляються, аналогові, імпульсні, релейні, цифрові, модульні, за вихідною регульованою координатою положення, швидкість, комбіновані, за принципом побудови структури, одноканальні, багатоканальні, двоконтурні, одноконтурні, багатоконтурні, за видом силового виконання, за електродвигунами постійного, змінного, обертального руху, лінійні, гідродвигунами, пневмодвигунами, ну це нас не стосується, за способом реалізації зворотного зв'язку з аналоговим датчиком положення, з імпульсним датчиком положення і цифровим датчиком. Ну і коротенько описано тут в лекції релейно-контакторне керування. Нас вже знайоме три фази коло керування і двигун з контролем струму і вмикання-вимикання. Далі запропонована схема керування з реверсивним магнітним пускачем вперед-назад. У нас двигун обертається, двигун у нас асинхронний, короткозамкнений, два магнітних пускателя у нас. І запропонована ще додаткова схема, це у нас з гальмуванням. Дивіться, у нас тут реверсу немає, у нас не реверсна, але гальмування. Оце схема гальмування у нас. Значить, гальмування вмикається тоді тільки тоді, якщо живлення відключається. Живлення відключається, у нас дві фази йде на, коли відключився двигун, дві фази йдуть на, це у нас випрямляч, бачите, діод намальований, і він у нас на катушку, яка вже тоді розмикає. Ну і R у нас регулює гальмування. Далі схема пуска синхронного двигуна в одну ступінь. Одну ступінь, ось основна частина пуску, ось бачите, резистори стоять. Так? Тобто спочатку двигун не може розкрутитися, тому ми спеціально в коло редуктора вмикаємо резистори, які знижують струм, а потім ми це коло розмикаємо з контактами КМ2. Ось у нас тахогенератор, двигун, ну а далі все по схемі зрозуміло. І ось же те ж саме гальмо, <clears throat> яке ми з вами бачимо. У нас є тільки через, бачите, через трансформатор у нас живлення плюс-мінус подається на двигун, коли треба загальмувати даний двигун, коли КМ-контакт КМ3 замкнеться. Ну і відповідно катушки магнітного пускателів є. Ну і контрольні питання. Крім того, я додатково підготовив ще <clears throat> деякі схеми. Давайте з вами їх розглянемо спочатку.
Невеличкі схеми. Загальні положення. Значить, регулювання кутової швидкості. От, будь ласка, функціональна схема системи регулювання швидкості електропривода. Ну, як ви бачите, двигун постійного струму плюс-мінус, так. ОЗ, обмотка збудження незалежна. В даному випадку двигун з незалежною обмоткою збудження. Звертаю вашу увагу, що двигуни постійного струму завжди мають якор. В схемі показується окремо, обмотка збудження <coughs> теж показується окремо. Вона може бути підключена від якоря, може бути виключена. Якщо виключена від якоря, значить, це незалежна. Ну і ось тахогенератор наш, який контролює частоту. Відповідно, у нас стоять перетворювачі постійного струму, регулювання цієї частоти. От мережа у нас змінного в постійний струм перетворюється, і зворотний зв'язок через тахогенератор вертається, йде підстраювання у нас напруги, яка подається на двигун. Таким чином ми можемо регулювати швидкість електроприводу. <clears throat> Наступна схема — обмеження моменту електропривода. Бо момент електропривода розганяє двигун до великих частот і йде рознос двигуна, таким чином рознос двигуна. Далі, що ми бачимо? Знову ж таки, наш двигун, обмотка збудження незалежна, двигун постійного струму, знову ж той же самий генератор, який виробляє, у нас це маленький генератор, який виробляє струм. До речі, тут обмотки збудження як такої немає, ось бачите, магніт стоїть замість обмотки збудження, бо обмотка збудження створює магнітне поле. А тут у нас магнітне поле створює сам постійний магніт. Знову ж таки, знімається живлення із тахогенератора через зворотний зв'язок, через це у нас стоїть діод у вигляді, значить, стабілітрона, так, перетворювач один стоїть, перетворювач другий, перетворювач перший, потім через ще два перетворювачі, через випрямляча на ще один перетворювач, який контролює сигнал, який подається на двигун, і ще йде одна корекція, і таким чином обмежується струм якоря. Коли треба обмежувати струм якоря? От якраз під час запуску двигуна, тоді опір якоря найменший, струм найбільший. І от в цей момент треба включати додатковий резистор, як на схемі у нас показано. Ну і електромеханічна характеристика в системі з обмеженням струму показує залежність між частотою якоря і струмом в даному якорі. Структурна схема системи підпорядкованого регулювання. Ось ця схема, це структурна схема системи з підпорядкованим регулюванням струму і швидкості. Показується, які є зворотні зв'язки у нас перед отриманням сигналу і вже після того за результатами. Два зворотні зв'язки в нас показано, ну і куди передаються ці сигнали. Технічна реалізація системи з підпорядкованим регулюванням з використанням електронних засобів. Схема регулятора швидкості і струму за допомогою електроніки. Далі принципова схема задавача інтенсивності сигналу. Тут ви бачите той же випрямляч, наш підсилювач транзистор, ну і регульований резистор із конденсатором. Так, і далі наступне, ну, це графік перехідних процесів в системі з задавачем інтенсивності у відносних одиницях, де у нас графік заданий в координатах струм, час. Плавний пуск асинхронних двигунів зміною напруги живлення. Будь ласка, зверніть увагу, двигун змінного струму, а от у нас змінні три фази подаються через тиристори. Тиристори в необхідний момент вмикають, вимикають, фактично пропускають чи не пропускають сигнал цих трьох фаз. Керування цими тиристорами здійснюється за допомогою СІФК. Система імпульсно-фазного керування, яка заживлена від блока керування, а блок керування вже знімає датчики, стоять, бачите, вже після тиристорів стоять датчики, які знімають характеристики, які подаються на двигун, ну, скажімо так, обмежується струм під час пуску і подається на СІФ систему імпульсно-фазного керування. Далі у нас криві напруги струму і швидкості при пуску асинхронного двигуна з пристроями плавного пуску з використанням тиристорів. І далі запропонована функціональна схема розрахунку моменту двигуна мікропроцесором. Така схема, ну це як розраховувати саме мікропроцесор. Крива напруги струму при плавному пуску двигуна, як вона міняється з використанням тих же самих тиристорів. Ну і система скалярного керування частотного регулювання асинхронного електроприводу. Тут теж схема, ось запропонована функціональна схема розімкненої системи, тобто нема зворотного зв'язку. Частотний перетворювач і асинхронний двигун перетворювач частоти ось у нас стоїть, так, але зворотного зв'язку нема, тому як перетворювати по інших, скажімо так, програмах перетворюється. Це у нас функціональна схема замкненої системи, перетворює частоти асинхронний двигун замкнена, тобто, бачите, у нас є зворотний зв'язок.
Далі у нас це механічна характеристика із залежності напруги і частоти частотного перетворювача. Ну, механічна характеристика. Звісно ж, моменти йдуть по осі X, а по осі Y у нас частота, напруга і частота мережі. Далі у нас є структурна схема системи перетворювача частоти асинхронний двигун із зворотним зв'язком за швидкістю. Бачите, два зворотні зв'язки йдуть. І у нас структурна схема системи перетворювача частоти асинхронний двигун із частотно-струмовим керуванням. Далі структурна схема прямого керування моментом. Знімається момент, і ось у нас, бачите, замикається вперед-назад. Плюс, чому тут плюс-мінус, по черзі вмикається, вмикається, таким чином задається частота. Ну, оце такі коротенько у нас схеми представлені. Ваше завдання дати відповіді на контрольні питання. Дякую за увагу.